Що там зараз з Каховським водосховищем? Минув майже рік після трагедії на Каховській ГЕС. Зараз замість води там росте ліс, який займає сто сорок гектарів землі. І там ростуть не лише верби, а й чорні тополі, очерет. Експерти кажуть, що він схожий на первісний ліс, який тут ріс сто тисяч років тому, наприкінці останнього льодовикового періоду. Також тут оселилися різні тварини і риби. Місцеві мешканці Катериновки, яке раніше знаходилося на узбережжі Каховського водосховища, кажуть, що бачили кабанів. Також були помічені руді чаплі, канадські гуси. Також, коли Дніпро помістилося в старе русло, з'явилися риби, які не жили вісімдесят років в цій воді. Це осетрові і оселедець. Місцеві, звісно, не дуже радіють, тому що зараз немає Каховського водосховища, тому що труби, які раніше забезпечували їх водою, зараз пересохли. Питну воду досі підвозять машинами до деяких міст, які залишилися без води. Також врожай став в рази менше, тому місцеві люди мріють, щоб Каховське водосховище повернулося в свої береги.